Доброго дня, шановні підписники та гості мого каналу. Продовжую серію відео про грушевий сад. Приїхали ми сьогодні попрацювати. У нас ось такі краєвиди. Зацвів ріпак, дуже шалений аромат. Земля дуже волога і нектар виділяється шикарно. Починають вже літати запилювачі, комахи. Так що буде в цьому році ріпаковий мед. Дивіться, що я хотів розповісти вам про садок. Приморозки були, як я і обіцяв, зробив ревізію і переконався, що біля хати позмерзали в мене абрикоси, а тут на паю абрикос вижив, але частина є також пошкоджених. Якщо можна дивитися по грецькому горіху як індикатор, ось сорт панський, сортоформа від Володимира Кіндрата, дуже крупний горіх сортовий, то він не підмерз, абсолютно цілий. Отам є далі сіянець, він буквально на пів метра нижче за рельєфом. Деякі листочки прихватило. Ну, черешня, вишня, тут без варіантів, все ціле. От. Що стосується цього горіха, бачите, це сіянець. То верхня частина крони в нього ціла, без пошкоджень, а нижні листочки прихопило. Це говорить про те, що приморозок ішов понизу. Тобто десь на висоті коліна від землі він був максимальний. Зараз вам покажу, як себе почуває абрикос. Ось, бачите, є зав'язь, але частина дрібненької, частина чуть більше, мабуть, квітували вони в різні терміни. Зараз дивіться, не знаю, чи видно, видно, мабуть, бачите, абсолютно зелена. А є частина плодиків з бурою серцевиною. Оце Харгрант на цю пору десь має 1,5 сантиметра в діаметрі. Дав я сьогодні фунгіциди, один бачок, покропив персик, нектарин, виноград. До речі, виноград трохи прихопило морозом. От. Ну нічого, відійде, буде менше врожаю, я не переживаю. Тут в мене дерево бібаум так званий. Половина це нектарин Медведєвський. До речі, тут же треба послаблювати етикетку, бо вона врізається мені в дерево. Треба його трохи послабити і перев'язати. От, Медведєвський це темний такий бордовий, темно-червоний сорт нектарина. А тут в мене абрикос на цьому ж дереві. До речі, він зав'язався. Сорта тут Пріца, Харгран, ДМ1. Ось теж нектарин. Дав їм препарати Блюз і Флінт Стар сьогодні. От, також додаю добриво в кожне оприскування. Тут курчавості небагато, як можна подивитися, її тут майже нема, тому що кропляться щороку ці персики нектарини. Я коли обробляю виноград, я одночасно і кроплю нектарини персики. Ось трохи курчавості є, бачите. Ну, тут з весни не було обробок. Мідь, хорус я не давав. Почав вже в кінці квітня обробляти. От, на абрикосі плодики є, але ці от дрібні, мабуть, пооблітають. Ну, коли вже буде великий, я вам покажу більш детально. Тут у нас сливка, також вишня, черешня, виноград. Це все було сьогодні оброблено фунгіцидом. Ще важливу роботу ми зробили, сьогодні вносили гербіциди. Оцих перших 8 рядів з першого по 8 вносили бакову суміш Roundup Max плюс Зенкор. От, що дає така бакова суміш? Roundup прибирає той бур'ян, який вже повилазив. Допустимо, якщо є якась пирійка, ось чи павутиця, ось бачите, і прибиває Roundup. А Зенкор створює плівку і не дає проростати новим бур'янам. От. Чому я роблю бакову суміш? Бо це економить час. Щоб не бігати 10 разів, не кропити окремо зінкором, окремо атаманом, гліфоганом чи чимось ще. Роблю бакову суміш, і в мене на практично півроку головняк з бур'янами знімається, тому що Зенкор чудово тримає плівку, не дає проростати, а Раундап прибирає те, що вже вилізло. От. Ну, можливо, буде друга обробка. Як правило, мені двох обробок вистачає. Що по груші? Перецвіла вона непогано. Є вже зав'язь. Конкретно це сорт Яблунівська. От, нагадаю, вона у мене не кропиться. Я лише один бочок дав, там, де в мене щитівка. До речі, кілька дерев загинуло від щитівки, так що треба боротися. Мабуть, буду використовувати препарат Мовенто. От. Груша вже перецвіла, зав'язі достатньо. Яблуня ще доцвітає. Цвіте Хані Крісп, Луна. О, Рем ганяє зайця сьогодні. Ганяв по саду десь. Живе у нас тут як в заповіднику. От. Кілька штук яблуньок маю. Бачите, парши нема, але борошниста роса присутня. От. Вона в мене практично не кропиться. Тут Луна, Пінкледі, Хані Крісп, от, Фуджі, отакі сорта.
О, так що буряни, хто бажає, візьміть собі на заміточку, дуже цікавий метод боротьби. Ось от тиждень назад ми покропили, бачимо вже результат, вже жовтіє бурянець і десь через тиждень він пропаде. От, залишилось нам покосити газон. Ну, не так косовиця газона, мене більше цікавить подробити гілки після обрізки. Все, у нас є гілки, більше всього їх після талгарської красуні, а яблунівська вона як такова слабо росте, тому тут особо нема що дробити. В принципі, все, що хотів вам розповісти. Дякую, що дивитесь мої відео. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, дизлайки, коментуйте. З вами був Mikhail Shemchuk із садів Поділля, Вінницька область, Барський район. Всього доброго, до побачення.